ЗСУ продовжують успішно діяти у Курській області, створюючи значні проблеми росіянам. Наші воїни почали наступ на південь від Суджі, поблизу села Уланок. Про це із тривогою розповідають Z-активісти. Ми ж хочемо нагадати, що Курська операція триває, а її стратегічне значення лише зростає. Сили оборони України також мають успіхи на Покровському напрямку, і це попри те, що тут росіяни тиснуть найбільше. За інформацією головкома Сирського, на цьому відтинку окупанти втратили 7 тисяч осіб безповоротно і 15 тисяч загалом, а це набагато більше, аніж у другій чеченській війні. Тим часом, за інформацією Генштаба, протягом минулої доби відбулося 90 бойових зіткнень. В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця розповідають, що знищили 7 панцерників противника, якими вони намагалися перекинути підкріплення на північ від Новоєлизаветівки. Тим часом, згідно карти Deep State, ворог просунувся в одному із ключових сіл на заході від Курахового – Андріївці. Воно є стратегічним для виходу на дорогу в бік Запоріжжя і оточення українських сил у районі Курахового. Наступ ворога створює проблеми для Збройних сил України у селі Улакли, який розташований на цій трасі. Тим часом військові, які там стоять, зазначають, лінія бойового зіткнення проходить по східному краю населеного пункту, а підходи до нього ворог не контролює. Довгоочікуване поповнення в українському небі. До нашої держави прибули французькі літаки «Міраж-2000» із українськими пілотами. Про це повідомили у Міноборони Франції. Там нагадали, поставку президент Макрон анонсував ще влітку 2024 року. У Парижі зазначають, українські пілоти, що керують літаками «Міраж», протягом кількох місяців проходили підготовку у Франції і тепер готові брати участь у захисті українського неба. Раніше повідомлялося, що ці бойові винищувачі будуть озброєні крилатими ракетами «Скальп» та «Storm Shadow» і керованими авіабомбами. Енергетична ізоляція Калінінграда наближається. Вже від завтра країни Балтії почнуть від'єднуватися від російської енергосистеми, тож місто буде виведене з підконтрольної Кремлю мережі. На цей перехід країни Балтії чекали 2 десятиліття. Почнеться він завтра, а завершиться на вихідних. Спочатку Литва, Латвія та Естонія відключать свої електросистеми від єдиної мережі з Росією та Білоруссю. Після цього добу Балтійська енергосистема працюватиме самостійно у так званому острівному режимі, а потім об'єднається із мережами континентальної та Північної Європи. Зокрема, під'єднання проведуть через Фінляндію, Швецію та Польщу. Цей проект коштує 1 600 мільйонів євро і проводиться за гроші ЄС.
Імпортувати електрику з Росії країни Балтії припинили із початком повномасштабного вторгнення, але на те, щоб вийти зі сформованої ще за радянських часів енергосистеми, знадобився час. Цікаво, що формально російський Калінінград, до якого країна-агресорка не має сухопутного доступу, після перепідключення Балтії опиниться в енергетичній ізоляції. Наразі він залежить від власного виробництва електрики.